Contoso, виробник систем опалення, вентиляції та кондиціонування повітря, дистанційно контролює свої системи, встановлені фахівцями Fabrikam за допомогою сповіщень інтернету речей та штучного інтелекту. Сервіс-менеджер Contoso починає роботу з Microsoft Teams. Вона запитує Copilot про незаплановані робочі заявки. Copilot відповідає списком заявок, які були створені у Dynamics триста шістдесят п'ять Field Service на основі клієнтських запитів, дзвінків, електронних листів та сповіщень інтернету речей. Менеджер переглядає список і відкриває робоче замовлення Fabrikam у Teams. Вона помічає поради Copilot щодо планування і призначає технічного спеціаліста. Диспетчер починає роботу з перевірки Dynamics триста шістдесят п'ять Field Service. Вона бачить незаплановані робочі завдання чи переходить до розкладу з усіма робочими планами, запланованими менеджерами і створеними автоматично за допомогою оптимізації планування ресурсів. Диспетчер може змінювати розклад вручну. Технік Contoso починає свій день у мобільному додатку Field Service, де бачить призначене йому робоче замовлення від Fabrikam. Технік використовує Copilot, щоб дізнатись загальну інформацію про завдання. Він вивчає звіт з вказівками щодо проїзду до об'єкту, необхідних продуктів та інвентарю, а також історію обладнання. Коли технік прибуває на Fabrikam, він виконує покрокову інструкцію. Під час огляду система не пройшла перевірку тиску. Технік швидко відкриває керівництво, переглядає відповідні статті і розуміє, що йому потрібна допомога експерта. Тоді він починає відеодзвінок у Microsoft Teams з дистанційним експертом, який за допомогою просторових анотацій дає техніку вказівки щодо заміни датчика в системі опалення, вентиляції та кондиціонування повітря. Проблему вирішено. Технічний спеціаліст оновлює замовлення на виконання робіт, диктуючи Copilot у мобільному додатку Field Service. Він надає рекомендовані оновлення замовлення на виконання робіт. У Fabrikam менеджер з експлуатації перевіряє інші системи та надсилає лист менеджеру з обслуговування Contoso про проблему з іншою установкою. Із Copilot в новому додатку Field Service для Microsoft Outlook менеджер з обслуговування швидко створює робоче замовлення, попередньо заповнене відповідними деталями з листа, і призначає технічного спеціаліста на основі його зайнятості, локації та кваліфікації. Copilot також допомагає підготувати лист для відповіді клієнту. Дані робочого замовлення автоматично синхронізуються з Dynamics триста шістдесят п'ять, щоб менеджер міг залишатися в курсі процесу роботи і економити час. По мірі виконання замовлення менеджер може звертатись до Copilot з проханням нагадати головну інформацію та відповісти на запитання. Протягом дня виїзний технік може стежити за своїми замовленнями і вести комунікацію за допомогою мобільного додатку Field Service або за допомогою звичного домашнього інтерфейсу Microsoft Viva Connections в Microsoft Teams. Він переглядає деталі завдань, оновлює статуси і просить Copilot знайти відповідну інформацію про продукт.
Використання Teams – це зручно та ефективно. У офісі менеджери бачать інформаційну панель з історією замовлень, а також середній час планування, пересувань і завершення робіт технічним персоналом. Вони також можуть бачити тенденції замовлень за типом проблеми, територією обслуговування та станом об'єкта, що допомагає приймати обґрунтовані рішення для швидкого та економного ведення бізнесу. Microsoft Dynamics триста шістдесят п'ять Field Service дозволяє Contoso персоналізувати процес обслуговування, полегшити роботу технічного персоналу та оптимізувати сервісні операції. Це все на сьогодні. Підписуйтесь на наш канал, щоб побачити більше відео про Dynamics триста шістдесят п'ять та Copilot.